Питання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу TV7+. Нагадаю, що працюємо наживо і також ви маєте змогу доєднуватися і до онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі TV7+. Обов'язково заходьте та свої думки залишайте у коментарях. Ну, власне, далі ми більше будемо говорити про захворюваності, адже зараз на Хмельниччині та й по всій території країни фіксують збільшення кількості хворих на грип та ГРВІ. До прикладу, вчора ще у двох громадах на Хмельниччині прийняли рішення перевести школи на дистанційне навчання. Тож карантин запровадили у Славуті та Старокостянтинові. Кажуть, що це рішення вимушене, оскільки спостерігають значний приріст хворих на грип, ГРВІ та ковід. Тож детальніше про симптоми та лікування поговоримо із директоркою Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмила Головко в нашій студії. Вітаю вас, пані Людмила.
Доброго дня.
Отже, з огляду на ваших пацієнтів, власне, чи ви бачите цей ріст захворюваності?
Так. Альона, я дуже дякую вам за запрошення, тому що тема дуже актуальна, і особливо це останніх 2-3 тижні, і захворюваність на грип, коронавірус і вірусні інфекції зростає. Ми бачили, от ми зараз, я взяла з собою статистичні дані по кількості хворих, які захворіли від початку цього року, 2024-го, ми бачимо ріст захворюваності на ковід, і то так, що тижнево він починає зростати. Це по території обслуговування нашого центру. Ми обслуговуємо 164 тисячі населення, це майже 2/3 міста Хмельницької, Хмельницької громади. І ми фіксуємо, починаючи з першого тижня на ковід, порівняно з таким самим січнем 2023 року, ріст в перший тиждень було в 2 рази більше порівняно з 2023 роком, а на другий, третій і четвертий тиждень січня ми фіксуємо ріст захворюваності на ковід майже в 5 разів. Тобто ми фіксуємо кожний тиждень по нашому центру біля 100 осіб хворих на ковід. Це те, що ми зафіксували при наявності наших швидких тестів. Але ми прослідковуємо, що останні 2-3 тижні у нас йде ріст іншої вірусної інфекції. Ми робимо тести на ковід, він негативний, значить, це є вірусна інфекція або грип. На грип ми не ідентифікуємо, у нас тестів експрес на грип немає, ні на грип А, ні на грип Б. Ми їх не придбавали, але такої нагальної необхідності не було. І те, що ми спілкуємося із лікарями-епідеміологами, із лабораторним центром наших інфекційних захворювань і інфекційною лікарнею, ми говорили те, що інформація із інфекційної лікарні, що ті пацієнти, які попадають до них в важкому стані, вони їх ідентифікують на наявність грипу А через лабораторію вірусологічну у лабораторному центрі, і там є грип А. Тобто ми рахуємо, що вірусна інфекція, яка зараз іде в січні 2024 року по нашій громаді, вона є ковід і плюс вірусна інфекція, і з неї там великий відсоток грипу А.
Такий приріст – це сезонна річ? Це щороку фіксується, чи цього року ми бачимо більше хворих?
Цього року ми бачимо більше, і порівняно, от ще раз говорю, із січнем 2023 року ріст іде вірусної інфекції в 2 рази, а ковіду в 5 разів. Ну, але по абсолютних цифрах ковід у нас іде 100 чоловік в тиждень ми реєструємо, а вірусної інфекції біля 2000 чоловік. Вірусна інфекція – це буде мікс-інфекція, це може бути і грип, і просто інші вірусні захворювання. Ну і те, що ми зараз маємо інформацію від наших інфекціоністів, що це взагалі-то така міксова інфекція, комплексна інфекція, що і ковід змішується із вірусною інфекцією, і з грипом. І тому от зараз такий перебіг захворювання агресивний. Ми прослідковуємо скаргу у більшості у наших пацієнтів – це висока температура, лихоманка, яка тримається протягом 4-5 днів, яка важко дається для коригування жарознижуючими препаратами. Ну і потім починається кашель, нежить на фоні лихоманки, загальна слабкість, головний біль. Ми відкриті до прийому, наша вся сімейна сітка лікарів готові до прийому наших пацієнтів. Ми маємо достатню кількість і тестів для диференціювання на ковід, безкоштовні тести, ми їх купуємо за кошти підприємства, нам дають ковідні тести швидкі так само і через державну адміністрацію, через Департамент охорони здоров'я. Йдуть гуманітарні ще тести, тобто ми по діагностиці ковіду нікому, жодному пацієнту не відмовляємо. Ну і приймаємо всіх пацієнтів. У нас є можливість заочного, тобто по телефону консультування пацієнтів. Є нормативний документ, який нам дозволяє в січні цього року приймати телефонні дзвінки із скаргами, якщо пацієнти, яких лікар, в принципі, знає, пацієнти не група ризику, пацієнти, яким можна, який легкий перебіг вірусних інфекцій, їх можна кілька днів лікувати, ну, через засоби телекомунікації. Хоча це не є правильно, це не є вихід, бажано, звичайно, щоб кожного пацієнта лікар бачив індивідуально.
Якщо ми почнемо із грипу, так? Чи є якесь специфічне лікування, специфічні препарати, які потрібно приймати? Чи потрібно просто збивати температуру, багато пити, як ми це звикли, власне, коли хворіємо?
Так, Альона, дуже хороше питання, тому що ми прослідковуємо, що є наші пацієнти, які, так би мовити, відразу, коли піднімається температура, починають приймати антибіотики. Це категорично не потрібно, цього категорично не можна робити. І останні всі наші наукові статті, і доказова медицина, і практичні медики, ні в якому разі прийому антибіотиків в перші дні захворювання не потрібно. Приймають пацієнти жарознижуючі препарати, приймають це препарати парацетамол, ібупрофен, які дієві. Можна приймати і противірусні препарати. Якщо це грип А, який встановлюється при лабораторній діагностиці, але зараз ми ще раз, я вам повторюю, що ми діагностичних тестів не робимо, тільки інфекційна лікарня своїх пацієнтів госпіталізованих обстежує на грип А, але є клініка, яка клінічно можна думати, що це є грип А. Є такий препарат озельтамівір, колись це був оригінальний препарат Таміфлю, озельтамівір, по одній таблетці 2 рази в день сімейний лікар може цей препарат призначити при наявності клінічної діагностики грипу А. Але тут ми, звичайно, побічних дій і шкоди препарат не має дати, можна його використовувати, але ще раз говорю, що це є препарат, який треба приймати при консультації, при призначенні сімейного лікаря або лікаря, який веде даного пацієнта. А так, ліжковий режим, ізоляція, симптоматичне лікування, це збивання температури при високих цифрах, парацетамол, ібупрофен, повторюю, ну і плюс препарати, які покращують самопочуття. Це будуть і препарати для того, щоб зупинити риніт, це краплі в ніс, це можуть бути смоктальні таблетки рослинного походження для того, якщо є дискомфорт у горлі, це може бути вітаміни, імунні комплекси, вітамін С, який покращує загальне самопочуття. Але хотіла б звернути увагу групи ризику. Це пацієнти похилого віку, пацієнти з цукровим діабетом, пацієнти із хронічними такими захворюваннями важкими, це як хронічні захворювання легень, серцево-судинна патологія. Ці пацієнти мають бути обов'язково на контролі у свого сімейного лікаря, і який індивідуально для даного пацієнта розробить схему лікування при наявності такої вірусної інфекції. Від ковіду зупинюся.
Ми, крім того, що маємо безкоштовні тести на ковід, ми маємо достатню кількість препаратів, які лікують саме ковідну інфекцію. І хочу сказати нашим пацієнтам, що препарати безкоштовні, препарати дуже ефективні, препарати молнупіравір, паксловід, його є в необмеженій кількості у всіх наших сімейних лікарів. І при наявності позитивного тесту ми, звичайно, ці препарати даємо безкоштовно, ще раз, на повний курс. І хочемо сказати, що ці препарати зупиняють і не дають тих таких складних ускладнень, таких страшних ускладнень, які були раніше при ковідній епідемії. І вони попереджають, і особливо якщо це навіть ковід із легким перебігом. Зараз ми бачимо, що він дещо змінився. Перебіг ковіду може бути загальна слабкість, ломота, може бути температура, навіть субфібрильна. Але якщо препарати приймають наші пацієнти із групи ризику, картина зовсім змінюється і за 2-3 дні наші пацієнти одужують.
Скільки людина часу залишається небезпечною для інших, так? Тобто, якщо вона, до прикладу, захворіла, скільки днів вона може заражати інших людей?
За всіма даними доказової медицини 5 днів. Тому бажано ізольовуватися і перебувати вдома 5 днів, мати індивідуальний і посуд, мати рушнички і не пересікатися із своїми рідними в приміщенні, однозначно на роботу не ходити. Ми рекомендуємо і ще раз говорю, що навіть Міністерство охорони здоров'я дало можливість відразу давати лікарняний листок на 5 днів для того, щоб пацієнти не несли інфекційного збудника у колективи. Тому обов'язково дотримуватись ізоляції.
Які можуть бути ускладнення, якщо говорити про грип саме? Якщо не лікуватися вчасно, не приймати препарати, або бачимо, що, власне, хвороба не проходить, до чого це може призвести?
Ми просимо наших пацієнтів тримати свій стан під контролем, тому якщо через 3 дні картина при прийомі жарознижуючих симптоматичних препаратів, тих, що я перечислила, це і для горла, і для носу, і для збиття температури немає покращення, обов'язково звернутися до лікаря, тому що може бути пневмонія, пневмонії вірусні дуже складні, вони важко лікуються. Можуть бути ускладнення зі сторони серцево-судинної системи, зі сторони нирок. Ми бачили от після ковіду, я як ще паралельно, крім маю нефрологічну частину такого терапевтичного профілю, то багато є ускладнень із ураженням нирок. Тому через 3 дні, якщо немає позитивного результату на фоні симптоматичної терапії, звернутися до лікаря, і сімейний лікар дасть скерування. Місця в інфекційній лікарні є.
Госпіталізації не потрібно боятися, боротися в домашніх умовах, і я би хотіла закликати наших пацієнтів не йти на от оці, так би мовити, легкі шляхи лікування вдома. Це вдома ми капаємо, ми крапельниці ставимо, ми вдома колемо антибіотики. Це неправильно, це не раціонально і це не доказово. Тому якщо є якийсь складний перебіг вірусної інфекції, обов'язково звертатись до свого сімейного лікаря і госпіталізуватися. Головне – госпіталізуватися вчасно, щоб не перебіг захворювання не перейшов у такий важкий стан, з якого потім буде складно виводити.
Зараз багато дійсно хворих людей навколо, і, на жаль, вони не дотримуються те, про що ви говорили, аби залишатися вдома. Люди ходять і в аптеки, і в магазини, і зачасту на роботу, на жаль, так?
Так, транспорт, так.
Тому як себе вберегти, якщо ти помічаєш, що навколо тебе хворіють люди?
Ну, перш за все, якщо є можливість в транспорті не їздити, ходити пішки і уникати великої кількості людей, це однозначно. Якщо є в приміщенні на роботі і є хтось такий, хто ви бачите, що є вже він хворий, то носити маску. І ми вертаємося до того періоду ковіду, коли і були масковий режим, коли були дезінфектори. Дезінфектори є в продажі і в аптеках, і в побутових магазинах, користуватися цими засобами. Ну і, звичайно, здорове харчування із достатньою кількістю води, пиття і вітамінізована їжа, вона дасть якийсь такий профілактичний шлях не захворіти на вірусну інфекцію.
Ще краща профілактика – це вакцинація. Так? Ми завжди про це говоримо з вами в цій студії, закликаємо людей напередодні сезону хвороб вакцинуватися.
Чудове питання. Так. Так. Так.
Чи цього року активною була вакцинація від грипу?
Чудове питання, Альона, дуже чудове питання, тому що на початку сезону, десь восени, у нас було в аптеках достатня кількість вакцини від грипу. І була дуже хороша вакцина, і комплексна. Була хвиля, коли наші громадяни свідомо йшли, вакцинувалися від грипу, але, напевне, по досвіду попереднього року, там не було в нас такої рівня високого захворюваності на вірусні інфекції, в тому числі і на грип, і не скористалися. Тому вакцинування від грипу щорічне бажано, особливо для пацієнтів, які є в групі ризику. Знову повторюсь, ожиріння, цукровий діабет, серцево-судинна патологія, хронічні захворювання легень. Це потрібно. І ми тільки що до ефіру говорили з вами, що в аптеці є залишки цієї вакцини від грипу А, начебто пізнувато вакцинуватися, але хто живе в таких умовах мало, так би мовити, контактних із оточуючими, можна ще провакцинуватися тижнів через два, через днів 10 імунітет буде сформований і можна себе вберегти, тому що ми очікуємо, що рівень захворюваності високий буде ще до березня, до кінця навіть березня.
Тому тут ще можна вакцинуватися від грипу. Ну а ковід – це така тема, яка є актуальна постійно. Ми бачимо все-таки, що за рахунок вакцинації від ковіду ми досягли такого легкого перебігу захворювання на ковід. І немає тих страшних випадків летальних, які були. Тому ковід у нас вакцина є. В нас є хороша вакцина Pfizer по всіх амбулаторіях наших, ну і першого центру, який розташований на південній частині нашого міста. В нас вакцина в достатній кількості, вона отримана в нас через Департамент охорони здоров'я. І ми вакцинуємо саме пфайзеровською вакциною, яка хороша, яка очищена. Ми робимо і первинний комплекс, хто ще не зробив вакцинації від ковіду, і ми робимо повторні дози, додаткові дози. Тому в кого є там певний дефект вакцинації по ковіду, приходьте до своїх сімейних лікарів, ми вакцинуємо.
Ті, хто зараз хворіє, це здебільшого не вакциновані чи, можливо, ті, хто не отримав бустерну дозу вакцини?
Ви знаєте, на ковід ми бачимо ті, що були не вакциновані, бачимо, є захворюваність, в них реакція висока. От, повторюся, що в них реакція, в них температура і ніяких супутніх захворювань.
Перебіг хвороби складніший, так?
Чим характерний ковід в цьому році від вірусної інфекції, в тому числі від грипу, що супутні там нежить, кашель, цих менше, а от висока температура і загальні такі якісь болі в організмі. Це був характерний ковід в січні 24-го року. І в основному це люди, ті, які не вакциновані, або люди з групи ризику, цукровий діабет. Але все одно, якщо ми їм даємо препарати від ковіду, які в нас є в достатній кількості, клініка абсолютно нейтралізовується через 2-3 дні прийому препарату, і позитивна динаміка. Мені здається, що в цьому році, напевне, і госпіталізації у інфекційну лікарню із ковідом було дуже мало.
Тобто зараз можна прийти вакцинуватися як першою дозою, так і другою, так і бустерною, так?
Так, і бустерною, і додатковими дозами. Тобто у нас є можливість повністю закрити питання вакцинації від ковіду. Ну, а грип продається в аптеках, і якщо ще є хтось, хто відчуває, що йому ця вакцинація необхідна, порадити своїм сімейним лікарем, і можна ще купити і так само вакцинуватися в сімейних амбулаторіях наших.
А календар щеплень ковіду, він що передбачає? Тобто дві основних дози і бустерну, а потім ще кожні півроку чи?
І бустерну. І потім півроку повтор. Так.
Так, це для груп ризику чи для усіх, хто хоче?
Для всіх, хто хоче. Для тих, що контактні, які у великих колективах працюють, для тих, що в групі ризику, само собою, ну і плюс тих, що мають певний стиль роботи і життя.
Так.
Ви говорили про те, що у нас люди люблять в перший день того, як з'являється температура, самолікуванням займатися і купувати антибіотики і так далі.
Так, однозначно.
Власне, на жаль, у нас зберігається ця практика. Чи бачите ви іншу тенденцію, що, можливо, люди більше звертаються до сімейних лікарів, що вони готові і на ту терапію, яку пропонується, власне, державою безкоштовно, так, і вони на це погоджуються?
Так, ви знаєте, особливо після повномасштабного вторгнення ми побачили прихильність наших пацієнтів, особливо ті, які виїхали на тимчасове перебування, потім повернулися, бачу, зростає довіра до наших сімейних лікарів, взагалі до лікарів у нас в державі.
Угу.
І тому ми бачимо, що самостійного лікування багато пацієнтів не використовують, вони все одно радяться із сімейними лікарями, з лікарями взагалі по прийому препаратів. По антибіотикотерапії так само є вже певна вже, як так би мовити, розуміння, що антибіотики з першого дня це небезпечно, це в подальшому є і антибіотикорезистентність, і розвиток ускладнень таких, які вже не лікуються тими препаратами звичайними антибактеріальними, яких треба тоді шукати антибіотики більш потужніші, і тоді вже йде стаціонарне лікування і так далі. Бачимо, є розуміння, але все одно, як кажуть, хочуть наші пацієнти ін'єкційних препаратів в амбулаторних умовах.
Угу.
І ну, ми переконуємо, ми їх працюємо над цією темою. Доказова лише база до використання антибіотиків після діагностування додатковими методами обстеження, що там є в аналізі крові, лейкоцитарна формула має певний зсув для використання антибіотиків, рентген, який доказує, що там розвивається пневмонія, чи МРТ, чи КТ легень, госпіталізація, тільки тоді використання антибактеріальної терапії в вигляді ін'єкцій. Є розуміння, але я б хотіла все-таки наголосити, щоб наші пацієнти користалися послугами наших сімейних лікарів. Всі амбулаторії, як і наші, так і першого центру, розташовані на території міста, відкриті до 7 години вечора. Якщо гострий стан, приймуть без запису по гострому стану любий лікар, навіть якщо ваш сімейний лікар відпрацював чи відсутній десь в відпустці, то прийме черговий лікар в амбулаторії пацієнта, який потребує зараз такої допомоги, проконсультують і по телефону. І ми працюємо в суботу до 2 години, від 8 до 2 години дня. У нас є чергові лікарі в неділю з 9 до 12 в двох поліклініках, ну і в першому центрі, там де керівник Валентина Григорівна Гесаль, в них так само працюють, в третій, в четвертій поліклініці чергові лікарі в неділю до 12 години. І тому без допомоги наші пацієнти не залишаться.
Зараз, до речі, вікова категорія, яка хворіє. Ми бачимо, що в школах карантин запроваджують в різних громадах на Хмельниччині. Чи це і діти, і дорослі, і групи ризику?
Ми бачимо, що дуже багато хворіють пацієнти дитячого віку і пацієнти до 60, працездатний вік. Тобто є хворі старшого віку, які хворіють, але особливість в тому, що зараз пішов якраз середній вік. Молодий і середній вік – це пацієнти з лихоманкою, пацієнти із нежиттю, пацієнти з вірусними такими скаргами, ознаками. Тому, ну, але це ж все одно не виключає, що люди і старшого віку хворіють, які особливо група ризику, тому обов'язково звертатися, наголошую, до сімейних лікарів. Якщо якісь є питання по роботі сімейних лікарів, в нас є контакт-центр, в нас є служби по кожній адміністрації, тому, будь ласка, телефонують, хай ми готові зреагувати і надати таку достойну допомогу всім нашим мешканцям.
Самолікування шкодить здоров'ю. Ми на цьому наголошуємо, так, пані Людмило, і дійсно закликаємо усіх, тим паче, коли ми маємо таку епідеміологічну ситуацію, обов'язково звертатися до лікарів.
Так, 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 так.
Вам дякуємо, пані Людмило, за те, що завітали до студії TV7+.
Я вам дякую.
Нагадаємо, що з нами була директорка Хмельницького міського